Закінчується прес-конференція. Значить, мене ще остановили журналісти до уточнення там ряду питань. Як е, виходить Ксенжук, Ксенжук виходить, е, а оскільки ми, ви бачите, зовнішнє похожі, значить, е, виходить, стоїть п'ять молодих хлопців, значить, таких спортивних штанях, спортивному одітому, підходять, кажуть: ви там Геннадій Геннадійович? Ну, тут, бачачи, що, мабуть, люди прийшли для створення якоїсь конфліктної ситуації, каже, да. В той час, значить, його беруть двома шприцами йому в обличчя і в очі невідома речовина. Зараз він просто закінчиться прес-конференція, поїде в лікарню. Значить, бо невідомо, чим це бризнули. Значить, кидають шприци, питалися збити його з ніг, повалити. Значить, тут підбіжали і прохожі, і вийшли з офісу, значить, і вони втекли. Люди успіли зафільмувати чотирьох, значить, на мобільні телефони. Ми дали в засоби масової інформації. Я дав телеграму міністру внутрішніх справ урядову і сказав, що це не було так, як сьогодні з караваном. Що є фото, є колір волосся, є колір одежі, черевиків, всього, а знайти не можете. Ну, це настільки вже груба і брутальна політична провокація, яка могла бути тільки в Кам'янець-Подольську. Там бандити як керували в дев'яностому році, так і керують по сьогоднішній день. Значить, я скажу це пізніше. Значить, це сьогодні присуще Хмельницькій області. Я рахую, що кампанія в відношенні об'єднаної опозиції проходить дуже брудною, значить, і не красить нинішню владу, як від керівництва Хмельницької області, так закінчуючи керівництвом нашої країни. Кандидат у народні депутати Ксенжук Олександр Степанович, він же керівник передвиборчої кампанії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Хмельницькій області. Ні з того, ні з сього Служба безпеки України заводить оперативно-розшукову справу. Він що, агент парагвайської розвідки, чи ізраїльської, чи в чому справа? Значить, їх інтересує там якісь ювелірні прикраси. Ну, справа в тому, що як почалась передвиборча кампанія, він свій бізнес весь закрив, прекрасно знаючи, чим це в нашій країні закінчується. Притом, він, що ці ювелірні приказ, прикраси угрожають національній безпеці нашої держави. Та Служба безпеки України, значить, заводить оперативно-розшукові справи тільки в відношенні осіб, які є агентами іноземних розвідок, які готують терористичні акти, які їхні дії угрожають національній безпеці України. В чому справа? Про те, що заводиться оперативно-розшукова справа, він узнає аж у грудні одинадцятого року. Значить, і коли вона була заведена, невідомо. Згідно закону про оперативно-розшукову діяльність, оперативно-розшукова справа заводиться на шість місяців. Значить, і може бути продовжена тільки при наявних даних про вчинення даною особою особо тяжких злочинів ще на шість місяців. Незважаючи на це, не повідомлюючи його і порушуючи його конституційні права, значить, фактично за людиною е, взята вона в розробку Служби безпеки України тільки по одній причині. Всі ці ювелірні якісь прикраси, вони як зайцю їм нужен стоп-сигнал. Їм повинен бути контроль, цілодобовий контроль за ситуацією в об'єднаній опозиції. Тобто влада себе почуває сьогодні невпевнено. Що дає заведення оперативно-розшукової справи? Перше. Цілодобове зняття інформації з каналу зв'язку, прослуховування його мобільних телефонів, прослуховування мобільних телефонів його зв'язків, які е, е, Служба безпеки порахує за потрібним вказати як спільників його якоїсь злочинної діяльності. Це будуть всі керівники виборчих штабів міст, районів і тому подібне. Робити люстрацію його кореспонденції письмової, а також електронної знімати, тобто фактично відсліджувати всі документи, які йдуть з Центрального штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і йдуть в Центральний штаб Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Далі, негласно проникати в приміщення офісу і в приміщення його домашнього, шукаючи тих чи потрібних документів, робити тут закладки, робити прослуховування внутрішніх розмов, які ведуться в приміщенні, дають можливості ведення зовнішнього спостереження, дають широкі можливості контролювати всю об'єднану опозицію в рамках липової оперативно-розшукової справи. Значить, я звертався до пана Калініна, скажіть мені, значить, відписка. Ми звернулися до генерального прокурора, який здійснює наглядом за проведення оперативно-розшукової справи. Так що тоді вийшло? Кинули в Хмельницьку область. Так це все ж абсолютно робилося з дозволу прокуратури Хмельницької області.
Значить, е, приїхав пробірний надзор. Значить, пробірний надзор не знайшов порушень. Податкову написали, не знайшли порушення. Значить, всі інші контролюючі інстанції не знайшли жодного порушення. Тим не паче, оперативно-розшукова справа продовжується. Чим я особисто, е, значить, перевірив, коли ми їхали з Кам'янець-Подольська сюди, в центр, за нами було е, зовнішнє спостереження. Ми переписали номера і будемо перевіряти, чи це були машини Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ України і тому подібне. В чому тоді справа? Скажіть мені, якщо я, як перший заступник голови державного, голови м, парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, я не маю ніякої охорони, я себе не можу впевнено почувати в області, значить, то як може себе почувати в даній області громадянин України простий? Я не можу абсолютно це зрозуміти. Значить, я особисто зустрінусь з головою Служби безпеки і спитаю, якщо нема чим зайнятися, ідіть шукайте. Я не чув, щоб ви знайшли якогось розвідника, значить, у нас в Україні. Ви ходите, шукаєте абсолютно дурниці і не даєте. Всі сьогодні мають рівні можливості. Президент з екранів говорить одне, що я хочу, щоб предвиборна кампанія пройшла чесно, прозоро і тому подібне. Подивіться. Служба безпеки, служба безпеки, служба безпеки, служба безпеки і служба безпеки і тому подібне. Ну, ну, воно мусить мати якесь... Якщо ви таким чином устанавливаєте контроль за опозиціонерами, то грош ціна вашій роботі. Ви перетворилися в обикновенну царську охоронку. Значить, і як колись заходили в К Г Б, значить, області, то було написано, стояв Дзержинський, і було написано, що комітет госбезопасности являється вооруженным отрядом партії. Так от сьогодні Служба безпеки являється озброєним загоном партії регіонів. Друге, значить, це абсолютний тиск на опозицію, на голову предвиборчого штабу опозиції. Друге, значить, Єрема Ростислав Тарасович зареєструвався кандидатом у народні депутати по Кам'янець-Подольському, так, сто дев'яносто третьому виборчому округу.
сто дев'яносто третій округ.
Коли побачили, що його рейтинг тридцять чотири, а кандидата від братви е, Значить, упав, значить, значить, що роблять? Зразу порушується кримінальна справа по триста шістдесят п'ятій, по триста шістдесят шостій Кримінального кодексу України. Це ті кримінальні справи, по яким осудили Тимошенко і Луценко. Це ті кримінальні справи і ті статті, які були введені товаришем Берією в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році перед початком політичних репресій е, в Радянському Союзі. На жаль, вони перекочували благодаря великим політикам, які тоді писали цей кримінальний кодекс у дві тисячі першому році, перекочували в кримінальний кодекс дві тисячі першого року. Є, і це є сьогодні основним політичним знаряддям. Якщо ти був при владі, тобі обов'язково знайдуть, що ти колись перевищував цю владу або зловживав цю владу. Хоча Рада Європи, Сенат С Ш А закликав Україну декриміналізувати ці статті, перевести їх в відповідність до європейських норм, не зловживати ними е, абсолютно. Значить, а друге питання. Мені я би хотів спитати в прокуратури м, і ті, хто у управлінні внутрішніх справ, де ви були п'ять років? Ви порушили кримінальну справу протягом п'ятирічної давнини. Ви що, знаходилися в комі? Ви знаходилися де, е, як його, в підпіллі? Ви що п'ять років нічого не бачили, тільки людина зареєструвалася і тільки його рейтинг почав рости, як тут же зразу довели людину, що він знаходиться сьогодні в край тяжкому стані в лікарні, і людина, яка має п'ятеро дітей. Де ваша совість, шановні правоохоронці? Ви будете, якщо з цією людиною що станеться, годувати п'ятеро дітей, чи ці п'ятеро дітей, е, як його, за них буде е, родная партія регіону е, заботиться і тому подібне. Ну що робиться, люди добрі? Ми що, вже з розуму сходимо повністю в нашій державі? Ну, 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 ну це я, я вам привожу, це абсолютно, я, я рахую, що першу має відповідальність нести Ядуха, голова обласної державної адміністрації. Його чого президент поклав сюди? Щоб тут був порядок? Чи тут було отаке, що твориться сьогодні? Що не возьми? Так я, ну подивіться, яка тепла зустріч мені була організована. Так що тоді простому громадянину робити абсолютно? Куди йому діватися з цієї області? Чи владі нема чим зайнятися абсолютно? Чи за що сидить Луценко на сьогоднішній день? Сидить за те, що по оперативно-розшуковій справі, де терміни вийшли, а тут вже давно вийшли, він проводив оперативно-розшукові заходи, ну, підвели його там підлеглі. Значить, і то давав суд щодо прослуховування телефонних розмов в відношенні Бувшого водія, першого заступника голови Служби безпеки України Сацюка. Так він і ще троє, і ще двоє оперативних працівників Департаменту карного розшуку отримали вирок від Печерського суду і тому подібне. Так прийдеться і отримають вирок і ці працівники Служби безпеки, значить, і ті, хто мав їх контролювати, і хто давав вказівку це робити. Так це тоді можуть проти вас кожного журналіста завести, що ви агент е, якоїсь е, республіки, чат розвідки, тот е, е, Нової Гвінеї, то і ще когось. Ну, маразм, ми не повинні спецслужби сьогодні перетворювати в інструмент політичної боротьби, яка йде. Політична боротьба має йти з екранів телевізора, з шустер-шоу, Кисельова, на прес-конференціях, політичних дебатах, тим більше, що є декларація Ради Європи про вільність політичних дебатів в засобах масової інформації. Ну, ми не можемо перетворюватися в репресивний якийсь машину, і, і де не приїжджаєш в область, особливо я вам привіз тільки три факти, тому що приводити більшість, це у вас не буде часу всі описати, а е, вашим читачам, радіослухачам і телеглядачам їх слухати. Ну це ми, ми переходимо к абсолютно диктатурі. І, і, і це не дивно, чому вам хотіли закрити рот е, цим, е, як його, законом про наклеп. Щоб нічого ви не писали, нічого не говорили, нічого сьогодні закриєте скотч лентою всім е, і, і, і тому подібне. Я от беру, ну подивіться, ми зверталися, одні відписки, одні відписки, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого, е, е, так, шановні, ну це влада не вічна. І не буде вічно. Прийде час, прийдеться за ці факти відповідати, щоб потім не сиділи е, цілим е, табуном е, вся Служба безпеки в Хмельницькій області на, на лаві підсудних. Візьмемо далі. Чи нема чим владі чим зайнятися на сьогоднішній день? Чим проведення е, прослуховувань, оперативно-розшукових заходів, заведення е, взагалі невідомих оперативно-розшукових справ. Так справа в тому, що вони йдуть до суду, беруть звідти в різні документи, як його, постанови про виїмки, про позапланові перевірки, але все, все вже вичерпано, нічого нема, нічого не знайшла. Державна пробірна інспекція України, Державна податкова служба, значить, управління по боротьбі з економічною, організованою злочинністю не знайшла жодного правопорушення, який був керівника передвиборчого штабу. Чому ви не закриєте і не прийдете і скажете, вибачте, а не можна закрити, ще не закінчилась виборча кампанія. Ну так незаконне проведення оперативно-розшукових заходів – це є грубе порушення Конституції України, грубе порушення всіх законів і тому подібне.
Це абсолютно, ну послухайте, я, я сьогодні як подивився, ну це дійсно бандитська область на чолі з губернатором, який має нести за це повну відповідальність.